Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо робити смачне та головне корисне печиво. Для цього нам знадобиться сто грамів грецького горіха, сто грамів арахісу, у мене сирий, можна смажений, п'ятдесят грамів насіння гарбузового, сто грамів міндалю, сімдесят п'ять мілілітрів молока, дві столові ложки борошна, у мене цільнозернове, сто грамів родзинок, одне яйце, сто грамів, е, вівсянка, в мене плющена, та дві столові ложки меду. Родзинки заливаю кип'ятком, відставляю їх в сторонку, даю їм набухнути. В блендер висипаю вівсяну крупу, перебиваю, але я не роблю з неї прям муку, а просто трохи перебиваю. В блендер висипаю, е, наш арахіс, теж його не роблю з нього прям таке, як пасту, а просто перебиваю на такі мілкі шматочки. Горіхи я беру і просто їх ріжу. Вони дуже добре ріжуться. Якщо у вас гострий ножик, то вони дуже добре поріжуться. І змільчаю, коротше, горіх. Міндаль теж заливаю кип'ятком, тому що він потім буде дуже добре різатися. Висипаю до загальної маси родзинки і змільчаю насіння. Я, до речі, половину насіння ізмільчила, половину е, кинула так цілими. Ну, мені так подобається, ви можете все змільчити, якщо хочете. Нарізаю і змільчаю е, міндаль. Він після того, як побув в кип'ятку, то він такий стає м'якенький і дуже добре ріжеться. Висипаю в загальну масу. Все добряче перемішую між собою. Додаю молоко.
Все перемішую, додаю яйце, знов все перемішую, додала борошна, теж перемішала, і в мене вийшла така, ну, трохи жидка маса. Не прям жидка, але трохи жидка. На пергамент викладаю наші печеньки майбутні. В розігріту до двохсот градусів духовку ставлю наше печення, печиво на сорок хвилин. Ви дивіться по своїй духовці, в мене електрична. Витягую під печиво, пройшло там двадцять хвилин, витягую, беру мед і просто зверху смазую їх медом. За рахунок того, що ми додали родзинки і зверху трошки смазали медом, воно буде солодке. Ось така краса у мене вийшла. Дуже смачне, дуже смачне та корисне печиво. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.